Скільки разів на день треба їсти білок для максимального росту м'язів та гіпертрофії? Давайте по стандарту звернемося до наукових досліджень. І найновіші дослідження кажуть, що кращим вибором буде рівномірно розподілити білок на протязі дня на всі прийоми їжі. Таким чином, ви можете отримати найкращу гіпертрофію м'язів. Та ось ще одне нове дослідження дуже важливих людей. І вони кажуть, що оптимальним прийомом білку буде 4 рази на день для кращої гіпертрофії м'язів. Информации о фитнесе, спорте и похудении, а также физических нагрузках в моем телеграм-канале «Фитнес-гуру», ссылка в шапке профиля. Я вам даю пораду їсти білок від 3 до 6 разів на день з кожним прийомом їжі, щоб підтримувати 24 години синтез білка ваших м'язів для кращого м'язового росту. Якщо у вас немає можливості часто їсти білок, наприклад, 3-5 разів, нічого страшного. Головне, щоб ви наїдали за день свою норму білку. Для схуднення це 2-2,5 грами білку, а на профіциті калорій 1,5, ну 2 грами білку максимум. А якщо тобі потрібна індивідуальна програма харчування та тренувань, звертайся до мене в інстаграм, посилання в шапці профілю. Будьте здорові!